Арабська ліга дозволила озброювати сирійських повстанців. Таке право отримали двадцять дві держави-учасниці міжнародної організації.
وغسان هيتو رئيس الحكومة السورية.
Рішення ухвалили на саміті Ліги в Катарі. Місце Дамаска на ньому уперше посіла делегація сирійської опозиції на чолі з шейхом Ахмедом Моаз аль-Хатібом. Хоч днями він і пішов з посади керівника Національної коаліції опозиційних і революційних сил. На саміті Хатіба супроводжував Гассан Хітто, котрого обрали прем'єром тимчасового уряду.
نطالب باسم شعبنا المظلوم بالفخر في كل صوره وأشكاله لكل أشقائنا وأصدقائنا، ومن ذلك الحق الكامل في الدفاع عن النفس ومقعد سوريا في هيئة الأمم المتحدة والمنظمات الدولية، وتشييد قوات النظام التي نهبها من شعبنا وتخصيصها لإعادة البناء والإعمار.
Ця структура має діяти на північних територіях Сирії, відвойованих повстанцями. "Заради нашого пригнобленого народу ми закликаємо наших друзів та братів цілковито підтримати нас", – сказав Хатіб. "Особливо наше право на самозахист, місце в ООН та інших міжнародних організаціях". Чимало експертів відзначають помітний розкол всередині сирійської опозиції: з одного боку Катар та Туреччина, з іншого Саудівська Аравія, Йорданія, Об'єднані Арабські Емірати. Перші хочуть, щоб брати-мусульмани очолили уряд в Сирії після падіння режиму Асада, інші навпаки намагаються цього уникнути.
وأخرى عسكرية وجهت من هنا إلى نظام الرئيس السوري بشار الأسد كرست القطيعة معه رسميا.
На саміті в Досі побував і кореспондент euronews. Політичний меседж та військовий сигнал були надіслані режиму сирійського президента.
ومع كل هذا الضغط لم يغلق العرب الباب نهائيا أمام الحل السياسي.
Це підсилило офіційний розрив з ним. Та попри великий тиск, арабські держави поки не закрили двері для політичного вирішення питання.
من الدوحة، منى بردة، euronews.